Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вам, брати і сестри. Добрий Бог знов дає нам можливість заглибитися в Його слово. І з вами цим готові займатися Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Ми знаходимося на завершальному етапі вивчення Євангелії від Івана і перед нами фінал життя і служіння Ісуса Христа на землі. 18-й розділ, який ми відкриваємо сьогодні, починається з арешту Ісуса Христа. Сьогодні ми почуємо, як син Божий буде проходити через страждання. Почнемо наше вивчення з молитви. Наш милосердний отець. Ми прославляємо тебе за те, що ти явив нам свою славу. І ця слава, твій улюблений син, служив нам, помер, Господи, і ми надзвичайно вдячні тобі за таку жертву. І таке откровення твоєї слави, Господи. Ми вдячні Тобі за святі Писання, які є тією посудиною, де ця істина, де ця розповідь про цю славу зберігається, і ми просимо благословення Духа Святого, щоб краще розуміти Твої святі Писання, ліпше бачити в ньому славу Твого улюбленого сина і краще служити тобі. Нашому отцю, нашому Творцеві. Ми віддаємо себе в твої люблячі батьківські руки, керуй Духом своїм святим в наших серцях при вивченні цих святих слів. Амінь! Ми продовжимо вивчати іван від Івана 18-й розділ. Переходимо до славних, але трагічних подій в житті Ісуса Христа. І з перших рядків ми розуміємо, що Христос з учнями своїми пішов на той бік потоку кедрон, де був сад, до якого ми читаємо, війшов Він та учні його. Ми прочитаємо, як саме про це написано Сказавши це, Ісус вийшов зі своїми учнями на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого війшов разом з своїми учнями. Знав же це місце і Юда, що зрадив його. Бо часто Ісус збирався там із своїми учнями. Юда, взявши загін і слух архіреїв та фарисеїв, прийшов туди із смолоскипами, свічками та зброєю. Юда, що відав його, знав те місце. Тобто, ми так розуміємо, що Христос якимось таємним шляхом виходив, тому що ця частка, але вона наче говорить про те, що Христос якось тихенько виходив. Можливо, це місце, власне, той сад, це не був відкритий сад, а огорожений. Бо ми бачимо, там маслини, певно, це була чиясь власність. Ось, і там, звісно, ми до кінця не можемо бути впевненими, але такі слова, до якого війшов, вони натякають, що, можливо, він був огорожений мурами. І не кожен міг туди зайти. І там була якась така місцина затишна, де вони часто проводили час. І власник цього саду, можливо, симпатизував Ісусу, і, можливо, був учнем і давав їм місце для молитов спільних, для перебування, для усамітнення. Тому і Юда, як один з тих учнів, знав це місце. Так що, це не те, що вказує на те, що Ісус хотів сховатися, а скоріше на те, що це місце воно дійсно мало огорожу і мало такий Приватний характер, де можна було усемітнитись. Власне, Іуда й довів, що він був корисний для тих, кого Він привів, тому що вони могли б піти іншим шляхом. Читаємо далі з 4 по 6 вірші. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і каже їм: Кого шукаєте, відповіли йому Ісуса Назарянина, каже їм це я. Стояв з ними і Юда, зрадник Його. Щойно сказав їм це я, як вони подалися назад і попадали на землю. Ми бачимо, що цей випадок, коли воїни падають, описаний лише Іваном, От що Христос хотів продемонструвати, виявивши таку силу. Ну, текст такий ем, непростий для розуміння, що ж таке сталося, бо деяка група коментаторів, дослідників, вони стверджують, що у Відповіді Ісуса Христа, це Я є слова самовідкриття, богоявлення, епіфанії, так би мовити, і присутні під впливом цієї величі, сили богоявлення, вони не наче як схилилися перед цим. Хоча деякі моменти не наче застерігають проти. Такої інтерпретації, особливо те, що вони подалися назад та й на землю попадали, там таке слово вже то специфічне, грецьке, яке, наче, говорить, що вони впали на спину навзніч російською, ось і тому що привело до такого падіння, особливо в контексті того, що ті та ж варта, яка намагалася вже схопити його. Там не тільки варта була присутня юдейська, яка служила при храмі, але ми бачимо, що це і цей єдиний Іван згадує, що були і римляни, узявши відділ війська. Тобто були присутні і римляни. Згадка, про яку синоптичні Євангелії Марк, Лука, Матвій вони не згадують. А Іван у третьому вірші згадує, ось, ну. На свята переважно кількість римських вояків, вони були розкомандировані по всій Палестині, по всій юдеї. Ось, але коли були великі свята, щоб уникнути там заворушень, то звісно римська влада, знаючи схильність юдеїв до бунтарства, до повстань, вони посилали більше туди війська. І от таке непряме свідчення. от. Присутності римських вояків, що їх можна було взяти для такого завдання. Ось тут в нас збережено. Отже, можливо, в тому замішанні це була ніч, це був сад, і коли Ісус з'явився, бо Іван надзвичайно так тонко підкреслює, що Ісус, усе віддавши, що з ним статися, має виходить. От з'явлення Ісуса Христа, можливо, з темрями у світло мало такий ефект, що вони неначе відступили, знаючи його силу, що він зцілював, знаючи його от авторитет, як авторитетного вчителя, можливо, вони поступилися назад і в тій суматосі попадали. Ну, це друга лінія інтерпретації, існує і така. От, текст нам чітко не вказує, яка інтерпретація, вона вірніша. Є докази і першої, і другої. Отже, нашим слухачам потрібно самим роздумувати і приймати рішення. Ну, вона не суперечить ні першому, ні другому. Хоча е, перший варіант, якщо б це була дійсно слава, е, то вони б схилилися, вони б попадали на коліна, а тут сказано, що вони ніби як прокинулись, впали на спину. Ось така трудність була б для першої інтерпретації такий факт. Як правило, падіння на спину пояснюю як поразку. У Біблії є кілька текстів, які підтверджуються. Наприклад, в книзі Пророка Ісаї ми читаємо: тоді буде до них слово Господнє, наказ за наказом, наказ за наказом, правило за правилом, правило за правилом, трошки сям, трошки там, щоб вони на ходу горілиць упали, розбилися, заплутались, упіймались. Таким чином, це падіння вояків може просто свідчити про очевидну перемогу Христа, незважаючи на те, що вони прийшли Його заарештувати. Читаємо далі сьомого вірша. Знову запитав їх, кого шукаєте. Вони ж знов, Ісуса Назарянина. Відповів Ісус: Я сказав вам, що це я. Якщо, отже, мене шукаєте, відпустіть цих, щоб відійшли, щоб збулося мовлене слово. Тих, кого ти дав мені, я не погубив жодного з них. Тоді Симон Петро, маючи меч, витягнув його, вдарив Архіреєвого раба і відтяв йому праве вухо, ім'я того раба Малх. Сказав Ісус Петрові: Сховай меч до піхов. Невже ж мені не пити чаші, яку дав мені батько? Іван дуже багато деталей розповідає, яких ми раніше не бачили mm. в інших Євангелях. Oh. І, до речі, ми підійшли вже до цієї ситуації, яка виникла з Петром, з рабом. Він згадує ім'я раба, на якого накинувся Петро. Він його називає Малх. Чому ця деталь важлива була для читачів івангеліста Івана? Ну до кінця так важко сказати. Ну, як Іван, як очевидець, ми читаємо, що він був наближений. Ну, одна з інтерпретацій, ми ще до цього дійдемо. Хто цей учень, який міг заходити в дім первосвященника, і, будучи знайомий, він міг знати. Ім'я цього Слуги. І, будучи як очевидець і знавець, він передає от цими словами обізнаністю імен, і ситуації, і обстановки, він передає оту реальність того, що відбувається. В цій пригоді з відрубуванням вуха виглядає трохи дивно, що Христос ніби сам наказав учням взяти меч, а тепер не дозволяє ним користуватися. І чи свідчать ці слова про те, що віруючі не можуть брати зброї в руки? Цей текст дуже часто використовують християни такого напрямку пацифістичного, пацифістського. Ось, але текст нам він неначе ну хоче про дещо інше нам передати. Я вже говорив, зважаючи на четвертий вірш. От коли Ісус сам виходить, віддавши, що з ним має статися, цими словами Іван підкреслює, що стається не якась випадковість, що його Юда зрадив, чи його схопили. От Ісус є жертва такого нічного нальоту, Ісус все знає, Він досконало виконує волю Бога. І цій волі Божій ніщо не повинно ставати на заваді. І коли Петро витягнув меча, і Ісус сказав не використовувати його потім, цей меч, не, не вдаватися до цього не в тому, що взагалі немає місця, от такому силовому спротиву де-інде, а те, що його догля вже визначена. І Петро, який хоче його, це шляхетний порив захистити свого вчителя. Але Ісус йому нагадує, що є воля Божа, і воля Божа його веде на хрест. І тому оця дії Петра вони перешкоджають здійснення цієї волі. Так що це потрібно розуміти ось у такому контексті: в контексті повного послуху Ісуса Христа і його обізнаності, що його чекає, а його чекає Хрест. Навіщо він тоді купував цей меч? Чи він це зробив, щоб писання сповнилось? Ну яка була мета? Ну, так до кінця важко сказати. Скоріше, коли Ісус дозволив Петрові взяти ті мечі, можливо, він, як знаєте, як деколи батьки маленьким дітям дозволяють щось зробити від того, що вони ще не до кінця все розуміють. Ну нехай вже, якщо ти взяв, вже нехай так буде, але ти зрозумієш, що тут відбувається набагато величніше, те, що ти зрозумієш пізніше. З іншого боку, можна також припустити, що меч був взятий саме для того, щоб потім Христос зробив це чудо, яке він і зробив, щоб в присутності воїнів ще раз продемонструвати свою божественність. З кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія енциклопедія для кожного дня. Ми продовжуємо читання далі з 12-го вірша. Тоді вояки Тисяцький і юдейська прислуга схопили Ісуса і зв'язали Його. Повели спочатку до Анни тестя Каяфа, який був того року архіреєм. Це був той каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині умерти за народ. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Архірей знав цього учня, то він увійшов з Ісусом до архіреєвого подвір'я. Далі ми бачимо, що Христа повели до священників, і ось тут знову, знову Іван говорить про маленьку дрібничку про якогось таємного учня, який допоміг Петру пройти в двір. Так, традиційна інтерпретація вона вказує на самого Івана. Але тоді виникає запитання, ну звідки там рибалка простий міг знати таких високопоставлених чиновників, людей. От, але та ж сама традиція говорить, що і писання підкріплює цю традицію, що в Івана досить знатні батьки. Іван був грамотний, свідчить те, як він пише, тої твори цілком імовірно. Що він, знаходячись в Єрусалимі на навчанні, і маючи такого небідного батька, міг знати ту родину первосвященника. Тобто, тут не є цілком якийсь захмарний такий варіант зрозуміння. Хоча деякі інтерпретатори, тлумачі цих текстів Івана, говорять, що це якийсь інший учень Христа, який знав первосвященника, тобто не Іван. Далі. З 16 го вірша починається історія, яку ми називаємо відреченням Петра. Петрош стояв біля воріт іззовні. Вийшов учень, який був знайомий архієреєві, сказав воротареві і вів Петра. Служниця воротарка каже Петрові: Чи ти часом не з учнів цього чоловіка? Він відказав ні. Стояли тут раби і слуги, які запалили багаття, бо було холодно і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. Архірей запитав Ісуса про його учнів, про його науку. Ісус відповів йому: Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї. І потайки не говорив нічого. Чому мене питаєте? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони й знають, що я говорив. Щойно він це сказав, як один з присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовивши: Оце ти так відповідаєш архієреєві? промовив до нього Ісус. Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то навіщо мене б'єш. Анна послав його зв'язаним до архієрея Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся. Тут іще запитали його, чи ти не з його учнів? Він заперечив і сказав ні, каже один з рабів архієрея, родич того, якому Петро відтяв вухо, чи не тебе я бачив з ним у садку? І знову Петро відрікся, і тут заспівав півень. Поговоримо про зраду Петра. Але власне мені складно назвати її зрадою. От уявіть собі ситуацію. Всі розбіглися, але Петро приймає рішення йти в це гадюче лігво. Ну, тобто, це так. людина, яка мала в собі якусь сміливість, але ж зрада відбулася, коли його почали допитувати, як все так. це можна пояснити. Ну, якраз ось ви дуже влучно звернули увагу на це на цей епізод, тому що проповідники мають таку тенденцію деколи підкреслювати, перебільшувати боягузтво, зраду Петра. Хоча ми забуваємо, всі учні вже порозбігалися, він один, можливо, з Іваном от виявляли ще лояльність. от. Тому нам необхідно зрозуміти задум євангелиста, а чому він згадує про оці зречення Петра? А ось, бачите, розповідь про Петра. Вона чергується розповідями про Ісуса. І ці розповіді контрастують на фоні цього малодушного вчинку Петра і все-таки його зради, Ісус, він зберігає непохитність. І перед Палатом, і перед первосвященниками, і це неможливо помітити. От це контрастує. Це з одного боку, От нам потрібно побачити цей літературний задум, що Іван підкреслює вірність Христову і показує ще слабкість Петра. Але з другого боку, зіставляючи ці два моменти, Іван який намір мав? Він хотів показати. І здається, воно випливає з самої логіки розповіді, що Петро без жертви Хресної Ісуса Христа не може слідувати за ним. От, який би міцний і твердий апостол не був, як Петро, повинна відбутися смерть Ісуса Христа і наділення силою Духа Святого. Про це Ісус молився неодноразово. Так, і це урок усім учням, всі, хто наступний після Петра, що без того, щоб прийняти жертву Христа, без того, щоб прийняти його викупний подвиг, признати, що Христос помер за нас, ми не можемо слідувати за ним. Оці дві події, вони хронологічно мають відбуватися ось так: смерть Христа, і лише тоді, коли ми приймаємо її, можемо слідувати за ним. А не навпаки, і це, звісно, підкреслює унікальність смерті Христа. Це би третій такий був момент важливий, що Іван підкреслює, що в справі Христа не може бути людської участі, яка би людина волювана була, сильна, рішуча, як Петро, не може бути. Христос повинен страждати сам. Така воля отця для того, щоб викупити всіх. У цій історії з відреченням Петра особисто я звернув увагу на деякі деталі. Які свідчать про своєрідний процес того, як воно все відбувалося. Тому що насправді відречення не відбулося якось спонтанно, це повторилося тричі, і, очевидно, що до цього щось призвело. Ця історія була записана всіма чотирма євангелістами, і всі вони вказують на певні деталі, які могли спричинити те, що трапилось. Наприклад, євангеліст Матвій пише, що Петро йшов за Христом здалека. Петро ж ішов за ним віддалік, до двору Архієрея, і, увійшовши всередину, сів, зі слугами, що побачити кінець. Петро йде здалека, потім він сидить з ворогами Христа. Євангеліст Лука звертає на це увагу, як запалили вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Іван прямо зауважує, що Петро також стояв з ними і грівся. А Марко звертає увагу на те, що Петро дуже сильно покладався на самого себе, ось його слова. Петро сказав йому, хай усі спокусяться, але не я. Таким чином, перед нами вимальовується певна картина шляху до відречення. Цей шлях тривав певний час. І приклад Петра в цьому випадку є застереженим для всіх нас. Щойно ми починаємо віддалятися від Христа, щойно починаємо покладатися на себе, наше падіння це лише питання часу. Причин, через які ми можемо віддалитися від Христа досить багато, і всі вони різні. Але ці причини це лише випробування нашої відданості Христу. Друже мій. Можливо, ти вважаєш, що особисто в тебе дуже близькі і дружні стосунки з Христом. Ти чуєш Його голос, ти постійно знаходишся в Його присутності, весь плід Святого Духа в тебе в наявності. Петро теж так вважав колись. Саме він говорив, хай усі спокусяться, але не я. Він навіть не уявляв, що це може трапитися з ним. Він не знав, що насправді приховується в його серці. Але тільки Господь насправді знає, наскільки близько ти знаходишся біля нього. І для того, щоб це стало зрозуміло також і тобі, в твоє життя теж можуть прийти випробування, на які ти не сподівався. Це можуть бути різні випробування для різних вікових категорій людей. Ну, наприклад, одружується молода пара. Він і вона вважають, що в них є весь плід Святого Духа любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здерзливість. Але раптом ні звідти, ні звідси виникає сімейний конфлікт, якого вони зовсім не чекали. І пара опиняється на межі розлучення. І виявляється, що такими якостями, як довготерпіння, милосердя і здержливість у їхньому спілкуванні навіть не пахне. Випробування показують, наскільки близько ми знаходимося біля Ісуса. Випробування не залежать від нашого християнського стажу, від того, як багато добрих справ ми зробили для Господа. Випробування лише показують, наскільки близько ми знаходимося біля Ісуса, наскільки ми любимо Ісуса, наскільки ми довіряємо Ісусу. Можливо, ти ревно працював на Божій ниві не один рік, але раптом тебе здолала важка хвороба або, можливо, ти пережив зраду близької людини, підступність тих, на кого покладався. І в такі моменти ми раптом починаємо кричати до неба: Господи, де ти? Чому ти мене не чуєш? Чому ти не відповідаєш? Чому це трапилося саме зі мною? Хвилиночку. Подумайте, хто ж насправді в такий момент стає далеко? Чи це Господь? Чи, можливо, ми через свій страх, гнів, недовіру, самовпевненість раптом віддаляємося від нього. У пророка Ісаїв в 59-му розділі написано отож бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув? Друже мій, я хотів би, щоб ти запам'ятав ось що. Навіть коли ти заблукав і віддалився від Господа, це не означає, що він забувся про тебе. Знову ж таки, у пророка Ісаїї в 45 розділі, 15 вірші написано, чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї. Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Він продовжує залишатися біля тебе близько. Покликуй до мене, і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш, так написано у Пророка Єремії. Господь завжди готовий тебе почути. Просто не забувай про це, просто виріши проблему своїх власних гріхів, от і все, тому що це вони будують між тобою і Господом стіну. Незважаючи на те, що Петро відрікся від Ісуса, Ісус не відрікся від Петра, і це істина, яка дає нам надію. Ісус Христос не відречеться також від Тебе, Він вірний. В Слові Божому написано, якщо ми не вірні, то Він залишається вірним, бо себе зректися не може. Господь дає шанс кожній без виключення людині встати і знов йти за ним. Цей шанс Він пропонує також тобі, шановний слухачу. Якщо, можливо, ти свого часу відступив від нього, скористайся цією можливістю, і нехай поблагословить тебе, Господь. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. надсилайте нам за посиланням знизу.